I love you. Birds sing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Say nighty-night and kiss me.
Заздри планетам. У них є свої орбіти, і ніщо не стає їм на їхньому шляху. В той час, як я в своїй роботі завжди зустрічаю людину.
До кого прийшла гарячка та подушила діти, тому легше. На іншого зглянеться Бог. А в мене аж п'ятеро ротів, як вітряків. Треба щось кидати на жорна.
П'ятеро діток чомусь не забрала гарячка.
Боїшся слова сказати? Був тобі приятель однодумець, а тепер, може, тебе продає нишком? Відірвеш слово, як шматок серця, а він його кине собакам.
Найближча людина готова продати.
Бідний в убогого тягне сорочку, сусід в сусіда, а батько у сина.
Між людьми, як між вовками.
Що є насправді важливим? Що записати в книгу життя? Яка деталь повертає історію в інший бік? Якийсь спогад? Якась фраза? Якийсь звук?
Ну, нажилась стара, а вмерти не може. Хіба гріх помогти?
Що скажуть люди?
Люди? Які люди?
Люди осудять.
А, люди. Вони осудять, коли з голоду гинеш з малими дітьми. Коли від біди виєш, як пес, коли тебе пече і крає, де тоді люди, а? Де тоді люди? Немає людей.
Живу матір виволік з хати.
Живу матір виволік з хати. Живу матір. Згинь! Пропади! Пропади! Як буде, так буде, чуєш? Згинь, пропади! Живу матір виволік з хати! Згинь! Згинь!
Раптом їм здалося, що вже по всьому, що мати в гаю, нема зайвого роту, нема вічного стогнання, нема вічної думки, де взяти гроші на похорон. Їм аж легше стало.
Ой, ой, ледь не вмерла, чуєш. Зараз.
День 2145. Я погано сплю. Думаю про сни. Хіба життя не бистроплинний сон, а сон не життя? Я краще ляжу, погашу лампу і сам потону в цій чорній пітьмі. Може, я тоді перетворюсь у ніщо? Бездушний предмет, який нічого не почуває. Так добре було б стати нічим. Безгласним, непорушним спокоєм.
Антуся, уявляєш? Мені такий наснився сон. Наче я дою корову, а з дійниці тече не молоко, а чиста вода. Ти уявляєш? Чиста вода. Що це може значити? А! Треба купити нову діжку на огірки. Чи замовить? А це треба порадитись. Це дорожче буде, але ж надовше стане. Треба порадитись. І нову діжку треба добре вимочить, щоб огірки не пахли. Антуся. Чиста вода. Що це?
Як два озерця морської води.
Ого!
Не заважай! Не заважай! Ми опустились на теплу кам'яну лавку, як давні знайомі, і мовчки дивились на море.
Ось подивіться.
Ми нахилили наші обличчя над урвищем вниз. Я не дивився на неї, але бачив, як над її чолом тремтіли тоненькі волосинки, мов язички вогняні.
До моря! На берег! Швидше!
Вона гукнула так, ніби мала владу наді мною. Ми спускались вниз, ставало душніше. Горіли скелі, палало повітря. Ми теж пашили жаром, і от нарешті дихнуло море.
Берег!
І поки вона бігла до нього, я любувався, як на тлі синього моря світився золотий німб її волосся. Про що ви думаєте зараз?
Дивлюсь на південь, на безконечне море. Котиться з Африки хвиля і як далекий братерський привіт цілує скелі. І, може, та хвиля, що мила ноги араба, набігає тепер на мої ноги, як символ єднання.
Боже! Боже!
Як гарно.
Залягла в горах, робила трудні переходи, була невтомна, не боялася смерті. Вночі перепливала бистру куру на бурдюках, щоб доставити своїм набої. Вона мала рану з козака і навіть показала мені свій шрам. Ми були вільні! Ми були вільні! Серед цього простору під цим високим небом. Я був молодий і чистий. Ти розумієш? Я не відчував своїх літ. Я не відчував свого тіла. Я міг би летіти. Ти розумієш? Що значить бути молодим і чистим? Ти не забула? Ти не забула!
Ходімо вечерять.
Я не голодний.
А що це було? Він якийсь дивний. А що йому зараз сниться? Що бачить його вільна від буденних клопотів душа? Я ж не знаю. Життя наше досить складалося спокійно, урівноважено. Ми ніколи не сварились. У нас не було долгів. Нас люди поважали. І я усім хвалилася, що він не грає в карти. І що це все було ясно, зрозуміло, вкладалось в рамки.
Якщо лежати в полі лицем до неба і вслухатись в многоголосу тишу полів, то в цьому є щось неземне, а небесне. Як вона це робить? Треба записати. Я йду, а за мною невідступно летить хмарка мошок. Можна подумати, що я планета, а це мої сателіти. Вона плаче чи сміється. Зовсім не так. Як вона це робить? Якщо вслухатися, то можна почути, як в небі співають хори, грають цілі оркестри.
І якщо зібрати весь цей концентрат, то можна почути симфонію поля.